Слава Україні! Ми від нашого клубу Легіон Барселона хочемо висловити шалену підтримку нашим Збройним силам України, теробороні, поліції, держслужбовцям, волонтерам та всім громадянам, які пліч-опліч, незважаючи на всі перешкоди, боронять нашу землю від підлих ударів москальського ворога. Іспанія повністю підтримує Україну та засуджує звірство та агресію московських окупантів. В свою чергу допомагають нашим співвітчизникам всім, чим можуть. Ми намагаємось також допомагати Україні. Десятки вантажівок з гуманітарною допомогою щодня відправляються додому. Збираємо всю можливу допомогу та робимо все для того, щоб перемога була за нами. Україно, ми з тобою, ми витерпимо, відіб'ємо, відстоїмо, переможемо. За нами правда, за нами воля, за нами незалежність. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!